Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму каналі. Сьогодні, поки самий ранок, ще такої роботи нічого не починав робити. Думаю, появилася хвилинка приїхати подивитися на сонях, який вигляд він має на 31 серпня. Друзі, гарного вам перегляду. Зараз все подробно розкажу і покажу, який маємо сонях. Ну що ж, друзі, як самі бачите, який вигляд має сонях на 31 серпня. Сонях, виходить, сорт Саксон. Сіяли ми його на початку травня, у перших числах. Дощі в нас періодично були непогані, так що вологи вистачало для нього. Обробляли, друзі, двома гербіцидними обробками. Перша гербіцидна обробка була від злакових бур'янів. Гербіцидом гербіцидили Кайман. Кайман, получається. Так, це культура соняшник соя. Об'єкти: однорічні злакові бур'яни, багаторічні злакові бур'яни. Норма витрати препарату однорічні злакові получається 600-800 грам, а на багаторічні злакові 800 літра. Друга гербіцидна обробка була гербіцидом Геліантекс. Гербіцид Кайман спрацював добре. Ось подивіться, який результат. А зараз бризкаємо Геліантексом. Це вже по амброзії і лободі. Норма затрати йде 45 грам даного гербіциду на 200 літрів води. Це на 1 гектар землі.
Звичайно, друзі, не треба переборщити із таким гербіцидом, бо випали соняшник. Так що то рекомендована норма така, значить ми використовуємо таку норму. Це все, друзі, в мене є на каналі. Всі ці відео, де ми як працювали, як ми гербіцидили, яку норму затрат гербіциду вносили. Так що, друзі, кому буде цікаво, переходьте на попереднє відео. Друзі, як самі бачите, гербіцидна обробка допомогла доволі непогано через те, що в нас на цей рік практично на всіх полях, що в людей, що в нас, виходить, забур'яненість була велика, дощів вистачало, вологи також. Гербіцидами хоч і бризкаєш, нова волна бур'яна шурує. Ну, боролися як могли, можна так сказати. Ну, доволі непогано по соняху гербіцид спрацював, результатом ми задоволені через те, що, я ж кажу, дуже така печальна ситуація з бур'янами. Так що, друзі, якось так. Друзі, після того, як ми прогербіцидили даний сонях, вносили мікроелементи, мікродобрива для соняха, получається, також двома разами ми вносили.
Так, друзі, обробляємо сьогодні отакими жидкими міндобривами. Це виходить Бофос. Так, зараз підождіть секундочку. Соняшник виходить від пів літра до 3 літрів йде на гектар. Кількість обробок 2-3 рази. Ось склад даних, можна сказати, мікродобрив. І отакий олійний мікрокомплекс турбо. Так, соняшник, виходить літра, одна обробка. До складу ось що входить.
Оце два рази ми вносили на даний сонях. Як бачите, мікродобрива також добре допомогли в даному випадку, через те, що сонях доволі непоганий, високий. Десь зріст його, наверно, 2,20, 2,30, місцями більший, місцями менший, то доволі непоганий такий сонях. Повністю набраний, насіння крупне, ну, думаю, щось та з цього вийде. І більше, друзі, ми нічого не вносили. Сіяли ми без міндобрив, нічого ми сюди ні селітру, нічого ми не вносили. Якось так. Уже, друзі, поподробно через те, як будемо молотити, потім уже розповім, яка врожайність, скільки намолотили. В майбутньому, друзі, все побачите. Сюди вже приїжджати не буду до самого обмолоту. Так що, друзі, якось так у нас виходить. Друзі, кому подобається такі відео, не забуваємося, підписуємося, ставимо лайки, пишіть коментарі, якщо є якісь запитання. Так що, друзі, всім пока, до нових зустрічей.